Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розподіляємо кошти по челенджах. І цього разу ми можемо нарешті приступити до новенького накопичення 1000 монетами. Якраз цей челендж буде початком нашого розподілення. Маємо монети, які були видані нам як решта за продукти, госптовари. Ось так у мене трапляється частенько, коли неправильно. Ай! Коли неправильно збираєш його, а потім неправильно береш. <laughs> Чекайте 2 секунди, нікуди не йдіть. Більш так не роби. Так, наше розподілення. Що ми маємо по монетах? Дивимось на екрані. У нас є п'ятірочки, десяточок у нас цього разу немає. По 2 гривні по одній. І пам'ятаємо, що ми спочатку намагаємось цими монетами закрити найбільші суми. Найбільші суми, які у нас є, тож, хочу який? О, я хочу рожевеньким закривати цього разу, замальовувати. Так, п'ятірка 10 гривень, 20 гривень у нас є, 30 гривень п'ятірками, 35. П'ятірочками у нас є 35 гривень, значить я замальовую 25 і десяточку. 35 гривень у нас відправляються в нашу скриню. Так, 2, 4, 6, 8, 10 гривень по 2. Закинула і відразу замальовуємо. Чудовий метод, можна накопичувати не тільки в гривнях, рівно так само, як і можна змінити суму, не 1000 накопичити, а накопичувати саме ту суму, яка вам симпатична, яку ви хочете. Так, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У нас тут 12 гривень, ми замалюємо ось десяточку і замалюємо 2. Все, наша решта починає знову працювати на нас. Наші монети нам накопичують 1000 гривень. Вже двічі ми накопичували, чи тричі, двічі, це втретє, ми будемо накопичувати цю суму. Так, цю скриню ми відкладаємо, а далі приступаємо до наших челенджів. У нас є прекрасний річний челендж де ми маємо можливість щомісяця 2,5 тисячі накопичити, хтось може накопичити 4,5 тисячі, у нас два варіанти представлені. Але сума коштів на цей тиждень не дозволяє нам відкласти сюди, тож січень у нас залишається незакритим, але ми не стресуємо. Ті кошти, які тут лежать в гривнях, ми спробуємо розміняти. Ми хочемо поміняти їх на долар або євро, подивимося, що буде у нас в обмінниках. Так, і тепер ми приступаємо до наших челенджів. Давно ми тут не були, в дрібнички нічого не відкладали. В дрібнички ми можемо відкласти п'ятдесяточки. Так, ай, виймайся. П'ятдесяточку ми відкладаємо в дрібниці. Так, 1300 можна накопичити. Так, в цьому челенджі. Яблуневий сад. Яблуневий сад ми можемо відкласти. А що у нас тут? 1, 2, 3, 4, 5. Ага, 135 у нас гривень. 135 гривень. А куди ж я можу 35 гривень відкласти? А нікуди. Страхування ми ще не почали накопичувати, але вже варто, тому що ціни ростуть, і на страхування потрібно не з однієї зарплати, напевно. Минулого року 3 чи 4 тисячі у нас обійшлось страхування авто. Ціни ростуть, буде дорожче. На техніку 500 у нас нема, ми не можемо відкласти. На шопінг сотню можемо відкинути, відкласти. На дрібну техніку можемо відкласти. Не можемо, 200 у нас нема. Save Challenge. По відкриванню у нас відкриті. Так, давайте яблуневий сад поки заповнимо. Так, яблуневий сад. 1, 2, 3, 4, 5. 100 гривень ми відкладаємо. І тут у нас потрібні були двадцяточки розміняти. Яблуневий сад виручив, ми їх розміняли, туди 200 поклали. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок. І, напевно, дві десяточки теж туди закину. Ще одна двадцятка. І ми вже на фініші 540 гривень отаким маленькими кроками ми накопичуємо. Це якраз чудовий варіант для тих, у кого немає величезної суми до відкладення, тому що не вистачає коштів, маленька зарплата. Ви можете використати челендж «Яблуневий сад» для цього, або можна взяти будь-який інший челендж, наприклад, по 200 гривень, по 100, я знаю, що я не зможу відкладати, відповідно, Save Challenge мені не підходить. А от на дрібну техніку я можу взяти, тому що за кожним оцим ось, в даному випадку мікрохвильовочкою, може стояти 10 гривень, може стояти 50 гривень, 20 гривень, та сума, яку я можу відкладати. І за кожним замальованим ми будемо відкладати, за кожною замальованою технікою будемо відкладати суму. Те ж саме шопінг у нас. У нас немає тут сталої суми. Суму вибираєте ви саме ту, яку хочете розподіляти.
Це все в нашому розподілі. 15 гривень наших піде, не знаю, куди вони в нас підуть. Підуть поки в скриньку, будуть чекати свого часу. Так, це все. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, не забувайте відкладати, трішечки накопичувати, але слідкуйте за тим, щоб кошти не залежувались, тому що вони мають властивість знецінюватись. На жаль, але це так. Дякую, що ви з нами. Всім па-па!